Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Зайшла в свою теплицю подивитись, що в мене тут посходило. У мене вже тут великий такий часник. Зараз, до речі, вам покажу. Так, не буду навіть перебирати камеру. Бачите, вже який в мене гарний часник. Бачите, посходив, бо тут дуже тепло в мене. Так, ну і прийшла в голову мені тут одна думка. Я зразу хочу е, вам її озвучити. Сьогодні, до речі, дуже гарний теплий день. І в такі дні треба виходити зараз і набиратися вітаміну Д. Ну і заодно хочу вам свою думку донести. Я вам показувала меню, <clears throat> вже є там п'ять днів. Меню в мене недільне, тобто ще два дня я додам. І е, хочу пояснити, що ось це перше меню, яка е, в нього е, суть. А суть е, в нього така, що, як бачите, те, що я вам показувала, це меню звичайної людини. Тобто, ви бачили, там немає ніяких ні авокадо, ніяких е, супер коктейлів, немає якогось е, страв якихось таких е, е, з сирами, там, із е, овочами не по сезону. Тобто там звичайне меню, яке в мене зараз <clears throat> на сьогоднішній день. І суть цього меню в тому, що е, якщо ви серйозно замислились про своє харчування, про зміну його, то е, з самого початку, як я вже в своїх відео говорила, треба е, почати з думки. Не з того, е, щоб бігати, закупляти якісь там незрозумілі овочі, фрукти, або е, перевертати інтернет в пошуках якихось там рецептів оздоровчих, бо в цьому немає ніякої потреби. Треба зрозуміти одне, що їжа – <clears throat> це всього лиш інструмент або джерело для нашого організму, для того, щоб він функціонував правильно.
Е, найголовніше це для себе просто зрозуміти, що ви не є той самий організм. Організм – це е, структура, яка працює сама по собі. Вона може давати збій тільки в тому випадку, якщо ви не знаєте інструкцію свого організму. І ви е, просто не даєте організму те, що йому потрібно. А саме вітаміни, мікро-макроелементи, воду і е, нормальний режим для себе, режим харчування і для себе нормальний е, режим свого життя. Ось і все. Їжа не є якимсь таким, знаєте, е, чудодійним е, чинником чи чудодійною якоюсь таблеткою, е, яка змінить ваше здоров'я чи покращить ваше життя. Все змінюється ось тут, в голові. Як ви сприймаєте цей світ? Як ви сприймаєте те саме харчування? Ось від цього і залежить ваше здоров'я, ваша вага і робота вашого організму. Тож, суть мого першого ось цього меню в тому, що у вашому холодильнику є все для того, щоб ви могли нормально харчуватися і давати своєму організму те, що йому потрібно. Єдине, що в подальшому, коли ви будете дивитись мої відео, ви зрозумієте, що оздоровча їжа повинна бути для вас на вісімдесят відсотків. Складати, вірніше, вісімдесят відсотків. двадцять відсотків це може бути якась та сама і булка, якась випічка магазинна, або навіть якась там ковбаса чи ще щось. Але це має бути мінімум. Основне харчування – це природня і здорова нормальна їжа. Ось і все. І почати треба з того, що є в вашому раціоні, що є в вашому холодильнику. Єдине, що це все треба розкласти на режим дня, визначити, що ось стільки-то я снідаю, стільки-то обідаю, тут вечеряю. Для початку ще ви додаєте якісь перекуси. Але згодом оці перекуси, вони просто з вашого раціону можуть піти само, самі по собі. Бо в мене так само харчування було п'ятиразове, так як в мене видалений жовчний, і мені треба харчуватися п'ять разів на день. Тобто в мене повинні бути перекуси.
Але так само це така медична установка, медичний протокол. І ем, якщо е, прийти все-таки до нормального харчування, трьохразового і збалансованого, то перекуси вони е, відходять, тому що ти просто їсти вже не хочеш. Ці всі перекуси, вони замінюються простою водою. Ось і все. Так що для людей, які дійсно серйозно вирішили зайнятися оздоровленням, починаєте, ось, знаєте, перша неділя може бути такою розкачкою. Тобто не треба організм заводити в стрес і бігати, думати, ой, що, що, що ж тепер, як мені бути? Треба жити своїм нормальним життям. Єдине, що, з чого почати, це ось того, що розкладіть те, що ви готуєте на сніданок, обід і вечерю. І в мене зараз є такі дівчата вже мої, які запитують, з чого якби починати. То я і говорю, що починати треба з того, що ви ментально, ментально, знаєте, от зрозуміли, що все, я хочу щось змінити, а саме я хочу бути вже здоровою. Ну, дійсно, мені, от, наприклад, теж сорок сім років, в цьому році мені ось вже через місяць буде сорок вісім. За два роки мені буде вже п'ятдесят. Тобто у мене вже ось така думка, вона якби є такою сталою і остаточною, що я хочу бути здоровою. Я дивлюся на, на тих людей, які мене оточують, і бачу, що ті люди, які не займаються своїм оздоровленням, вони навіть в голові це не, не тримають, вони просто сидять вже на ліках. Кожен день якісь проблеми. Голова болить, живіт болить, тут десь росте, сюди додається, рання оця менопауза і так далі. Тому це повинно бути, ви знаєте, ось для початку у вас такий, знаєте, повинен дзвінок продзвеніти в голові, що ну все, я ставлю крапку і я починаю новий шлях. Колись ми були молодші, я так само, діти, робота, біготня туди-сюди, я так само ні про що не задумувалась, крутилась, як білка в тому колесі, <laughs> навколо своєї сім'ї, навколо своїх дітей, і про себе майже Та не то, що там майже, про себе навіть не замислювалась. Тобто, головне, щоб всім навколо мене було добре, а я вже як-небудь. Ну і, наприклад, вже ось прийшов той період, коли і діти повиростали. Ну що? Що зараз? Зараз треба зайнятися собою. Так що, найперше, це потрібно ментально до цього дійти. Все, якщо ви до цього дійшли, то і Всесвіт, і вам інформація буде з усіх сторін відкриватися. Ви будете вже нарешті розуміти, що ви хочете. Тому що якщо ти не задумуєшся, то, ну, звісно, думки, вони ж не про зміну життя і про зміну харчування. Вони хто зна про що, тільки не про те, що треба. І інформація, навіть якщо до вас вона із якихось джерел доходить, ви її просто не чуєте. А коли вже людина ментально до цього дійшла, що все, вона хоче щось змінити, покращити. І найперше, я хочу вам сказати з свого досвіду, я є прикладом навіть для своєї сім'ї, для своїх дітей. Тобто вони ж так само дивляться на мене і, ну, відкрито про це не говорять, але кожен в душі розуміє, що я щось роблю для того, щоб бути здоровою і мати енергію для життя. Так що е, хотіла записати таке невеличке відео для того, щоб вас підбодрити і більше звернути увагу на те, що спочатку все-таки, от не зря мої відео почалися з того, що треба задатися оцим питанням, що для чого мені те здоров'я потрібно? І просто дати собі відповідь. Для того, для того, для того, щоб бути там енергічною, щоб бути здоровою, щоб не бути обузою для своїх дітей, що я не хочу там ходити стогнати, в мене ще багато планів, я ще все-таки маю енергію, я можу зайнятися якимсь своїм заняттям, хобі, ось, наприклад, якщо люди із села, так як я, і, і город хочеться, і квітники гарні, а для цього ж потрібна енергія. А якщо ти будеш думати тільки про свої болячки, про яку енергію тоді ми говоримо? Тож, спочатку ментально для себе ось зробіть таку, я тут трошки, бачите, поправляю, бо в мене іде запис, і коли довго говориш, я себе не бачу вже на телефоні, то поправляю світло. Так, Хочу повернутися до того, що закладіть в свою голову, своє підсвідомість, свідомість свою про те, що все, треба щось змінити, я хочу цього, і тоді оця вся інформація, яку ви навіть на моєму каналі бачите, вона буде у вас потрошку е, сприйматися, просто сприйматися. Тоді ви зможете самі бути собі і дієтологом, і нутриціологом, і е, рецепти будуть придумуватись просто на ходу. Ви будете відкривати свій холодильник, бачите сир, бачите яйце, бачите кашу і все. У вас уже меню буде перед очима. Ви зразу будете, так свідомість почне працювати, що ви зразу почнете, почнете вже формувати в своїй уяві ось цю оздоровчу тарілочку. А ми з вами в подальших оцих менюшках ми просто розберемо, скільки повинно бути того білка, скільки тих вуглеводів, скільки е, зелені, для того, щоб дійсно формувати ось цю збалансовану тарілку. Тому що якщо людина, наприклад, не доїдає білка, а це що? Білок – це те, що формує наші м'язи. Е, у вас, розумієте, тіло буде дряхліти. Тому що, ще раз я кажу, що нам потрібно знати інструкцію свого організму, що йому потрібно, яка йому потрібна їжа, для того, щоб організм був е, наповнений енергією, по-перше, а по-друге, щоб він не дряхлів. Щоб оці наші м'язи тут і під руками, і живіт, щоб воно все, розумієте, не було як ото холодець той, не, не е, бовталося. От для цього і потрібно розуміти, яка ж е, для оцього тонусу потрібна їжа, що на цій тарілці повинно бути. Ось і все. Тобто якоїсь великої науки тут немає. За більше ніж десять років я вже стільки методик, стільки дієт для себе перепробувала, стільки е, прочитала інформації і бачу одне, що суть, вона одна, те, що людина повинна е, споживати сезонну їжу і збалансована, щоб була тарілка. А всі оці джерела, вони оцю суть просто кожен своєю мовою перекладає. Якщо хтось хоче заробити на цьому гроші, ті канали вони більш там розкручують, щось таке, знаєте, в голову нашу вкручують, вбивають, і те, і се, і п'яте, десяте, хоча суть все рівно одна. Одна суть. Що на тарілці повинен бути кусочок білка, вуглевод, і зелень, плюс вода. Ось і все. І ось оцю для себе пропорцію витримувати, щоб не переїдати. Тому що надлишки, так якось я вам розповідала про город. Да? У мене трансформація зараз дуже велика, навіть з цим городом. Коли є городній той самий надлишок, ти не знаєш, що з ним робити. І він або пропадає, або ти носишся з ним, не знаєш, куди його притнути, чи продати, чи віддати, чи, чи, чи що робити. І те саме з нашим харчуванням. Коли воно в балансі, з'їли, все пішло в енергію, витратили, знов з'їли, і людина відчуває легкість і функціонує організм нормально. А коли є ось отой надлишок, організм так само носиться з оціми, розумієте, жирами, білками і не розуміє, куди мені їх дівати. Чи в жир нам відкладати, чи в кістки, чи в солі, чи, чи, чи куди його дівати. І все ж воно потім оце в нас накопичується і починаються е, із цих надлишків наші хвороби. Ось і вся логіка і, як кажуть, е, вся така інформація про наш організм. Не треба ніяких надлишків, треба сформувати свою тарілку та й все, щоб організм не перевантажувався так само, він, розумієте, щоб не було так, що треба енергію на якусь роботу витрачувати, а організм нічого не хоче, бо він думає про те, куди оці жири розподілити, і просто нас робить оціми такими пишками, потім ні руки, ні ноги не можна підняти. Да плюс ще і до цього ж чіпляються хвороби. Так що ось таке невеличке відео. Я думаю, що трошки так, ну, інформацію таку буду вам зараз розповідати. І ще два дня до, дознімаю меню, ось оце, отаке просте, щоб ви розуміли, що починати треба просто з того, що у вас на даний момент є, щоб не було якогось стресу такого, знаєте, для організму. А потім поступово буде в мене наступне недільне меню, але я його вже дам йому назву як початок. І там уже ми будемо конкретно дивитися з того, що в нас так само ж є вдома, тільки правильно будемо ось цю тарілочку формувати. Я сподіваюся, що ви зробили свої показники, кому дійсно це цікаво, тому що все рівно оця тарілка, вона буде опиратися на ваші показники, так як ось і моя тарілка. Якщо по моїх показниках мені треба, наприклад, вісімдесят грамів білку, то плюс-мінус я притримуюся ось цієї кількості. Так само, якщо мені потрібно сто - сто п'ятдесят грамів вуглеводів, я так само притримуюся свого показника, тому що тарілку її ж так само треба сформувати на основі якихось розрахунків. З голови ви ж собі все рівно цю тарілку не зробите, тому що ви так само будете або не доїдати, або будете переїдати. Тому і потрібні, як я вже вам говорила, мінімум інформації, мінімум оцих розрахунків, розрахунки тільки для того, щоб бачити, що вам потрібно покласти на тарілку, в якій кількості. Ось і все. А потім вже можна буде, як кажуть, і оці всі рецепти для себе надивлювати, щоб урізноманітнити свій раціон. Бо кожен день кашу з яйцем ви ж так само не будете їсти. І, наприклад, я, щоб мій раціон був цікавим, я його так само кожен раз стараюсь урізноманітнити. Але так само оце різноманіття, різноманіття, воно може формуватися з ваших же продуктів, які ви вживаєте кожен день. Так що бажаю вам всього самого найкращого. Продовжуйте, кому цікаво, дивитися мої менюшки, що для себе будете піддивлятися як підказку, але е, в основному я б хотіла, щоб ви вже потрошку е, почали якби самі креативити, самі для себе придумувати ось оці свої тарілки і свої рецепти. Бо все-таки, ну, як, моє меню то моє меню, знаєте, а ви полюбляєте щось інше. Тому я вже говорила, що мої відео, вони можуть слугувати вам тільки як підказка. Так що все, всім бажаю всього самого найкращого, здоров'я, всього, е, всього найкращого, знаєте, миру, тепла і міцного, міцного здоров'я. Пока-пока!